Et ensuite, je vais
Акупунктуру замість антибіотиків пробують застосовувати для лікування корів у Франції. Ветеринар Найла їздить по всій країні і навчає цього фермерів. Вона каже, що акупунктуру можна застосовувати і для профілактики, і для лікування деяких недуг.
Pour, euh, euh, quand on a une vache qui a des mammites, une vache euh, ou un veau qui tousse.
У тварини є особливі акупунктурні точки, вплив на які допоможе їй відновитися.
У Маріон це перший досвід. Вона вагалася перед тим, як ввести голку в тіло корови, але тварина відреагувала спокійно, і жінка відчуває полегшення.
Я десять років була асистентом ветеринара, тому мене цікавить усе, що пов'язане з медициною.
Je suis vachement attirée par euh, tout ce qui est milieu médical.
І мені цікаво лікувати корів без антибіотиків, використовуючи м'якший підхід.
Et euh, donc en fait, euh, bah, ça m'intéresse en fait d'intervenir sur les
Акупунктура – це елемент традиційної китайської медицини. Останніми роками акупунктура стає дедалі популярнішим методом лікування худоби у Франції. Проте Найла не пропонує повністю відмовлятися від ліків, але зазначає, що антибіотики погано впливають як на організм тварин, так і на природу.
Quand un animal ingère un médicament, ben, il faut que son corps l'élimine.
Тварина приймає ліки, і потім організм має їх вивести, усе так само, як у людей. Тому виникає навантаження на печінку та інші органи, а потім залишки ліків потрапляють у ґрунт.
Comme nous, hein, nous les humains. Dès qu'on ingère, il faut que notre corps élimine. Donc ça demande ben, à notre
Молоде покоління французьких фермерів вважає за краще уникати лікування худоби антибіотиками, тому акупунктура багатьох зацікавила. У Франції поки що не вивчали її ефективності, але деякі скотарі кажуть, що бачать позитивні результати. Міністерство сільського господарства Франції теж підтримує зменшення використання антибіотиків.